Бо тільки тоді я дізнаюся а, ціну. Так. Так, тут, до речі, бачу, написано V R Box. Не похоже. Хіба що це якийсь додаток до V R Box. Можливо, там дійсно не комплекція, чогось не вистачало. Але я вже бачу, що це. Ну, хіба що це інструкція. <laughs> Ой. Так, що у нас? Тут якась книга. Так, це що у нас? Карты к шестому тому «История Второй мировой войны». Ну, реально карти. До якого це тому? У нас таких книг нема. Нам про війну нічого не попадалося. Чи оце воно і є? Що це таке? Прикол. Чийсь блокнот, походу. Зацініть. Це, походу, чийсь блокнот. Тут ось щось на... ну, ім'я написано Олівер, але далі, ну, типу, що то я не знаю. Зацініть. Офігеть. Ой. Щось випало. Де це було? Десь я ж бачив цю картинку тільки що. Коротше. Просто вставимо її. Десь, десь вона тут була, я її бачив. Коротше, тут просто о, все про літаки. Ну, вста- вирізки з літаків і щось прописано о, олівцем. Зацініть. Це щось максимально нове. Я в шокі. І він прям до кінця списаний. Це що таке? Call and Instruction Message Form. Якась отака виписка. Це, це типа факс, мабуть, або щось таке. Жесть. І саме прикол в тому, що все ж на англійській. Прикол. Вау.
Да, і все про літаки виключно. Вирізки і прописи. Ну, якби я шарив, що тут написано ще, то окей. А так, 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 така знахідка. Це, мабуть, сама... А, ну ми фотографії знаходили, ми листи знаходили, в принципі. Це щось з того, з тієї опери. Так, у нас тут є отака штука, яка максимально не камільфо виглядає. Знову ж таки, написано, що тут а, щось крихке. Але, судячи з того, як то все пакувалося, і судячи з того, що я тут бачу, це в нас чергова порція книг. Дитячих книг. Щось новеньке. Так, така книжка, ну і сучасне, що немало важливо, так. Ну, просто дитяча книга. Так, це у нас Король Лев, теж дитяча книга. Блін, я таких великих книг сто років не бачив. Уху-хо-хо. Зацініть. Пушечка. А? Бачите? Така тема. Окей. А, я думав три книги, чотири книги, а виходить. Так, кот, который гулял сам по себе. Так, це вже російською. Да, ну теж така велика. Така книга. Так, окей. Король Лев на... Король же ж на українській, да? Та ё-моё. Ні, теж на російській. А, і ця на російській. Всі три на російській. Я думав, чесно, українській. Окей, три дитячі книги на російській мові. Так, і ілюстра... ілюстрована енциклопедія про тварин. Ну, це вже на українській. Отака. Про тварин. Хто свого товариша впізнав? <laughs> Пишіть коментарі. Так, окей. Ну, гарна енциклопедія. Добро. Так, що з російськими книгами робити? Я хизи, хіба що на O L X може виставити, можливо, їх там заберуть. А енциклопедію закину в Телеграм, я думаю, заберуть. М-м, доволі цікава штука в гарному стані. Чому б і ні? Так, ціну ви побачили. Ми йдемо далі.
Щось дивне. Туди-сюди носиться. Так. Ну, блін, ну як так? Ну, опять книжки, ну народ, серйозно? Одна книжка, окей, дві книжки, окей, но... Жесть. Так, що за книги? Мій Декамерон. Така книжка. Коронація слова, Інтер. Варений, так. По традиції. Оскільки цей текст не зовсім звичайний, то хочу дати коротке пояснення. Починаючи з доби Ренесансу, коли монументальні зображення в храмах і палацах доповнилися станковими творами, європейське світське мистецтво трималося на чотирьох стовпах: портрет, пейзаж, натюрморт і оголене тіло, звісно ж таки. Ну і зважаючи на те, що тут оголене тіло, я думаю, тут про оголене тіло. Добре, книга один. Так, е- Білий вождь. А тут книга йде одразу на російській мові, мені здається, її ні разу і не відкривали. Ну, в принципі, і та виглядає як нова. Так, да, це на російській мові така книга. Так, і що ховається в сутінках? Клайв Баркер, Фріман, Спрауб і навіть Стівен Кінг. Укладач Річард Чізмор. На українській мові так виглядає. Я так розумію, тут просто да, перелік творів. Ось, от, якщо про Стівена Кінга говорити, то в нього тут твор «Літній грім» викладений в цій книгі. А так ось перечень всіх авторів. Добро, подивимось, скільки це буде коштувати. Три книги. Ну, в принципі, я думаю, посилку вони мали б окупити. Так, окей, давайте щось більше візьмемо, бо книги то книгами, але хочеться ще якусь магнітолу. Так. Магнітола все ж таки буде краще за книгу. В цьому випуску або в попередньому випуску ми вже знаходили, мать його, так, ці газети. Ну, одну газету. Тут пачка, да, газет. Є цінителі, колекціонери.
Глаза виїда. Це прям щось, мабуть, було в той час дуже цікаве. Прям такі теми. Прям нормально така штука. Напишіть, це було дуже цікаво в ті года. дев'яностий год написано, я тоді ще навіть не народився. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І там у нас було один чи два випуски. Ну, десь чотирнадцять-п'ятнадцять випусків у нас вже є цієї Роман газети. Подивимось, скільки це може коштувати. Віоліті привіт, мабуть. <laughs> Так, і давайте, мабуть, оцю візьмемо. Оце сюди. І я вам хочу сказати, що у мене є здогадка, що тут. Якщо я правий, то у мене будуть дуже великі питання до компанії, яка предоставила нам ці бокси. Як воно в них так працює, бо у нас тут цього разу, правда, чотири пари. Але, ой, щось відпало. Коротше, там щось, щось відпало. А, поняв, оця штука для лінз відпала. Яка? Все. Вже не відпало. Так, достаю. Боже, якщо це все повалиться, ви просто не бачите, що там за кадром. Це ви пофігели. Ще чотири пари отаких ві ар штук, з якими... Це чотири, три, сім штук у мене їх уже. З якими мені е- предстоїть розібратися, що це взагалі таке, скільки це може коштувати і чому в мене їх так багато. <laughs> Жесть. Ні, якщо це щось, ну, я просто не догнав, і вони там коштують по п'ять, по десять тисяч, ну, навіть брати по тисячі гривень, то це сім тисяч з двох коробок, це непогано. Так, опять важка, пресована і очевидна. Книжкові баталії ми розпочинаємо. Книжкові баталії ми відкриваємо. Можна бібліотеку запустити. Так, тут у нас просто до сто біса книжок. Цілих три. Складне питання. Віктор Лівар. Віктор Лівар народився в місті Шумськ в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Там же навчався в школі номер один. Потім у Шумському економічному ліцеї. Хто з Шумську, з вас лайк. Йо-майо. Так, ну така книжка Віктор Лівар. Так, є. Так, письменники про футбол.
Така книга. Укладач Сергій Жадан. Окей. Так, і психологія спорту. О как. Неочікувано. Окей. І психологія спорту. Така книга. Воронова Валентина Іванівна. Автор книги. Окей. Ще книги. Ітого, на столові в мене купа журналів і купа книг, і купа віарів. Яка дивна серія розпаковок. Це треш. Мінус одні віари. Було сім, стало шість. Треш. Ну і нічого. Поки я не знаю їхню ціну, мені їх не шкода. Так. Пора цей ніж замінити, він уже все. Жесть. Куди мені ці коробки дівати уже? Так. Книги. Книги, дивіться, книги на українській мові були. Книги на російській мові були. А тепер книги на англійській мові. Трамп. Трамп University. Real Estate сто один. Офігеть. Офігеть. Жесть. Оце ось цікава, я думаю, книга була. Мені цей актер дуже нравиться. Ви, ви бачите, хто цей актер, да? Ви ж знаєте, да, що... Блін, а де я дів? Ну, коротше, маску ви бачили вже. Офігеть. Оце от, я думаю, це може коштувати бабла. Тому що це дуже відомий актер, актер. І вона нульцева. Прик. orionbooks точка co точка uk. Можна там буде загуглити і знайти, скільки вона коштує. І така книга. Engelbert, What is Name? Не знаю, хто це такий, чесно вам скажу. Але його книга в мене тепер є. Але оце, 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 я думаю, ну, ладно, ще Трамп може зароляти, Трамп теж може коштувати грошей. Але мій фаворит оце, це прям вау за сьогодні. Дуже великий фанат е- серіалу. І дуже велике, е, дуже велику повагу віддаю цьому актеру. У нього багато фільмів, і він їх прям дуже добре відіграв. Так. Мені може здатися, що ця розпаковка могла б бути прибутковою. Але враховуючи, що все купувалося разом в одного постачальника, і я заплатив йому за все круглу суму, то бабіни можуть нас потягнути в мінус. Проте серія була, три серії. Я все буду рахувати в одну, тому що я одному продавцю платив, я знаю чітку суму і все. Чи ми окупилися, чи ні, ви вже знаєте. Чи я окупився, чи знаю я, я не знаю. У мене ще це все попереду, дізнаємося. А, запрошую всіх в Телеграм, як завжди, і підписочка, лайк, коментар привітствується. Всім дякую, до зустрічі!